Анна Петрівна сиділа в лікарняному сквері на лавочці і плакала. Сьогодні їй виповнилося сімдесят, але ні син, ні дочка не приїхали. Чи не привітали. Правда, сусідка по палаті Євгенія Сергіївна привітала і навіть подарувала їй невеличкий подарунок. Та ще санітарочка Маша яблуком в честь дня народження пригостила. Пансіонат був пристойний, але персонал в цілому був байдужий. Звичайно, всі знали, що сюди старих привозили доживати свій вік діти, яким вони ставали тягарем. І Ганну Петрівну сюди привіз син, як він сказав, відпочити та підлікуватися. А насправді вона просто заважала невістці. Адже квартира була її, це потім син умовив на нього дарчу написати. Коли просив підписати папери, то обіцяв, що вона як жила вдома, так і буде жити. Але на ділі виявилося по-іншому. Вони відразу всією сім'єю переїхали до неї, і почалася війна із невісткою. Та була вічно незадоволена. Не так приготувала, у ванні після себе бруд залишила і багато іншого. Син спочатку заступався, а потім перестав і сам критикувати почав. Потім Анна Петрівна помітила, що вони стали про щось нашіптуватись, а як тільки вона в кімнату заходила, замовкали. І ось якось вранці син завів розмову про те, що їй потрібно відпочити та підлікуватися. Мати, дивлячись йому в очі, гірко запитала: «У богодільню мене здаєш, синку?» Він почервонів, заметушився і винувато відповів: «Та що ти, мамо, це просто санаторій. Полежиш місяць, а потім назад додому». Привіз її, швидко підписав папери і квапливо поїхав, пообіцявши скоро повернутися. Один раз тільки з'явився. Привіз два яблука, два апельсини та запитав, як справи. І, не дослухавши до кінця, кудись побіг. Ось і живе вона отут уже другий рік. Коли пройшов місяць і син за нею так і не приїхав, вона зателефонувала на домашній телефон. Відповіли чужі люди. Як виявилося, син продав квартиру. І де його тепер шукати, невідомо. Анна Петрівна пару ночей поплакала. Все одно ж знала, що додому її не заберуть. Що тепер сльози лити? Адже найприкріше, що це вона свого часу образила дочку заради щастя сина.
Анна народилася в селі. Там і заміж вийшла за однокласника свого Петра. Був великий будинок, господарство. Жили небагато, але й не голодували. А тут сусід із міста приїхав в гості до батьків і став Петру розповідати, як в місті добре живеться. І зарплата хороша, і житло відразу дають. Ну, Петро і загорівся. Давай поїдемо, давай поїдемо. Ну і вмовив. Продали все і поїхали в місто. Щодо житла сусід не обдурив. Квартиру дали відразу. Меблі купили і старенький запорожець. Ось на цьому запорожці і потрапив Петро у аварію. У лікарні на другу добу чоловік помер. Після похорону Анна залишилася одна з двома дітьми на руках. Щоб прогодувати і одягнути, доводилося в під'їздах мити підлогу вечорами. Думала, діти виростуть, допомагати будуть, але не вийшло. Син потрапив в нехорошу історію, їй довелося позичати гроші, щоб не посадили. Потім роки два борги віддавала. Потім донька Даша заміж вийшла, дитину народила. До року все було нормально. А потім часто син хворіти став. Їй довелося піти з роботи, щоб по лікарнях ходити. Лікарі довго не могли поставити діагноз. Це потім вже якусь болячку у нього знайшли, яку тільки в одному інституті лікують. Але там така черга. Поки дочка по лікарнях їздила, від неї чоловік пішов. Добре, хоч квартиру залишив. І ось вона десь в лікарні познайомилася з вдівцем, у якого дочка була з таким же діагнозом. Сподобалися вони один одному і стали жити разом. А через років п'ять він у неї захворів. Потрібні були гроші на операцію. У Анни були гроші. Вона хотіла їх сину віддати на перший внесок за квартиру. Ну а коли дочка попросила, їй стало шкода на чужу людину витрачати. Адже рідному сину гроші потрібніші. Ну і відмовила. Дочка на неї сильно образилася і на прощання сказала, що та їй більше не мати. І коли тій буде важко, щоб до неї не зверталася. І ось уже двадцять років вони не спілкуються. Чоловіка Даша вилікувала, і вони, забравши своїх дітей, поїхали жити кудись до моря. Звичайно, якби можна було все повернути назад, Анна зробила б по-іншому. Але минулого не повернеш. Анна повільно встала з лавиці і потихеньку пішла в пансіонат. І раптом чує «мама». Серце заколотало. Вона повільно повернулася.
Це була дочка Даша. У неї ноги підкосилися, і вона мало не впала, але донька підбігла та підхопила її. Нарешті я тебе знайшла. Брат не хотів віддавати адресу, але я йому судом пригрозила, що незаконно квартиру продав, так відразу розколовся. З цими словами вони зайшли в будівлю і сіли на кушетку в холі. Ти пробач мені, мамо, що так довго з тобою не спілкувалася. Спочатку ображалася, потім все відкладала, соромно було. А тиждень тому ти мені приснилася. Ніби ти по лісі ходиш і плачеш. Встала я, а на душі так важко стало. Я чоловікові все розповіла, а він мені їдь і помирись. Я приїхала, там чужі люди нічого не знають. Довго я адреса брата шукала. Знайшла. І ось я тут. Збирайся, мамо, поїдеш зі мною. У нас знаєш, який будинок? Великий, на березі моря. І чоловік мене покарав. Якщо матері погано, то вези її до нас. Анна вдячно пригорнулася до дочки і заплакала. Але це уже були сльози радості.